Ганна Пасічна, нова депутатка Коломийської міської ради, директорка Коломийського 9-го ліцею, прийняла присягу на засіданні сесії. Зміна у складі депутатського корпусу 8-го демократичного скликання відбулася у зв'язку із смертю депутата Олександра Чемериса.
Зайняти місце депутата, який був поперед мене, Олександра Чемериса, людини надзвичайно відповідальної, надзвичайно порядної і надзвичайно чесної, це дуже відповідально для мене. Тому я справді надіюся на те, що тільки з вашою допомогою, шановні депутати, я справлюся з цією роботою, тому що це надзвичайно складно і, напевне, не так, як працювати в школі з дітьми, вчителями і батьками, а працювати з виборцями на окрузі, напевне, це нова робота і новий вид діяльності, і новий вид спілкування. Але я надіюся, що я справлюся і тільки з вашою допомогою кожного з вас, який мене підтримує в цьому. Дякую всім за довіру, дякую за довіру коломиянам, які мене обрали.
Вітаю вас.